Усім усім привіт! На связі Аврі і зі мною сьогодні. Коротше, у нас поганий інтернет, тому триста. Це теж блогер Міша Роблокс триста тридцять три. Е, на жаль, ми по дзвонку, тому у нас дуже погано чутно, тому я буду його озвучувати, що він каже. І так, я мирна. Міш, ти хто?
Я мирний.
Коротше, ми сьогодні будемо грати не просто так Murder Mystery, а ми будемо е, поганими ігроками. Це означає, що ми будемо тимитись, е, с- е, джамперити, ну і все те, що вони не люблять ігроки. Ой, там murder, все валимо. Все, Міша, пока. Мене зараз б'ють, мабуть. А, я йду. Іди сюди. Іди сюди. О, монетку чуть не забрав, гад. Моя монетка. Цікаво, де зараз murder, тому що ми так зараз ви. Я чула там звук. Чекай, я вигляну. Не виходь.
О, вбивця там.
Там є хтось. Я не піду туди. Ой, і там, і там. Пішли ось сюди. Тебе вбили?
Ні, ні,
Фух, я перелякала, що вже вбивця знайшла. Знайшлась. Ой, ти тут ще. О! Це вона? А! Ой. Ой. <laughs> Ой. Міша, стрибай звідси, он мардерша, я, на жаль, не встигла при... підпригнути. О, заховався. Так, подивимось, де вбивця.
ти не вбив.
О, вбивця ось. Вбивця в каналізації. Там, де ти. І там, де я здохла. Тікай! Тебе зараз б'ють, тікай. Ця мардерша профі, тікай. Вона за тобою. Все, ти вже не е, стрибаєш. Коротше, ми ж Мішу вбили. Блін. Пігнали ось сюди. О, пігнали, знаєш куди? Слухай, може, получиться вдвоєм зробити, знаєш? Ось цей баг зібратись на ось цю дом, знаєш? Тут треба четверо, але давай спробуємо. <laughs> Чисто гепнувся. Приг... Пригни мені на голову. От стань, пригни мені на голову і стрибаємо, стрибаємо. Во-во-во.
Що?
Ну давай краще на мою голову. Давай я краще на тебе. Оп. Пригай, пригай, стрибаємо, стрибаємо. Давай. Можемо, зможемо.
А я
Чекай, чекай, може і зможемо. Стой, чекай. А ну, а тепер давай попробуємо помінятися обережно. Помінятись. Раз, два, три. І міняємось.
Та ні, туди, туди неможливо.
Во-во-во. Туди можливо, чо? Там можливо. Вон ти валяєшся, кстати. Йо, що вона робить. Туди можливо попасти, Міш, просто треба там четверо.
І так, блін, не, при... не підходить нам таке, нам треба більше джамперити, Міша, зрозумів? Джамперити, стрибати більше. І коли станемо murder, хтось із нас, усіх топтати, хто помирає. На жаль, буде у нас такі правила, на самом деле, я так не люблю грати, і це все лише зроблено для відео. Ми так не граємо, це лише для відеоконтенту.
Подожди.
Мішу на голову стрибнув. У мене дванадцять відсотків вбивці, я мирна. Ідеально.
Я мирна.
О! Це ти був?
Да.
Ти мене в космос заплив! Я верчуся, як не знаю що. Чекайте, дайте я за це сфоткаю, господи, я не можу. <laughs> Міша, я тобі це потім відправлю фотку. Е, Подивишся потім моє відео, будь ласка, подивишся. Я здохла.
Це на
Клас, ти мене в космос відправив, нафіг. Ти мене повністю в космос відправив, я тобі потім фото скину. Подивишся моє відео.
Ти реально?
Да, потім подивишся моє відео, я тобі покажу.
Це капець.
Ні, ну.
А ну, підожди.
Все, відстань, ти мене зараз опять в космос заплиш.
Е,
Мені таке часто не потрібно. Відстань. Все, ми йому не дамо пройти. Це наш бункер. Ні. А що, не можеш?
е,
А що, все.
е, ти що?
<laughs> Туди. Ой, я застрягла? А, ні. Куди ти ломишся? Ні, тут я. Ні, тобі не можна сюди. Ти мене в космос заплив. Я на тебе обиделась. З тебе пістолет, коли станеш шерифом. Ладно, жартую. Та ти не пройдеш тут, все.
Та ну,
Ой-ой! Ні! О, все, пока. Пока. Я пішла.
підожди, та
Пока. <laughs> Ой, пока. Ну що я нажала, мен, блін? Все, пока, я пішла за Годлі.
ну, я сплю.
<laughs> Чисто знову. А ну, а можеш сюди залізти на те телевізор? Ой. І, типу, ось тут засунуть, ось так можеш? Ой, я застрягла.
Я теж застряв.
Давай, ложись. Ля.
Ё-моё.
<laughs> Ні, стань ось, знаєш куди? Йо-моє, блін, ти. Ось сюди стань, де я, по- зрозумів, де я виберусь. Все, всі. Ну ти, блін, бібізяна мала, стрибай. Все, тепер спробуй.
Куди ти ломишся, бібізяна? Ну куди ні, ось тут стань. Господи. Чисто чим ми займаємось? Чекаємо, коли ми станемо мардерами. Накінець-то раунд закінчився. Блін, чи здох? Мене застрягло, чекай. Так, стопе, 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 стопе. Почекай, мене зав... О, розв... Чекай. Да як ти на голові в мене, блін, пострибав? Та я ходити не можу, почекай. Я... Ну куди ти сів? Во, все, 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 на кінець-то, блін. Я змогла. Ну все зависло, нечесно, в тебе інтернет хороший. <gasps> Міша, ти хто? Міш, ти хто?
Не, е, не,
А давай е, зараз не підходь до мене, будь ласка. Гаразд?
га- гаразд.
Гаразд. Туди. Так, пригаємо, стрибаємо, як не знаю, йош. Все, вбила.
Ні, ні, не треба мене вбивати.
Тікай від мене, тому що я в тебе б'ю спеціально. Ха-ха.
Не надо. Я від тебе
Блін, у мене інтернет здох, походу. О, я вбила когось все-таки. Давайте мене. Так, де ще тут люди? Ага, зрозуміло.
воно.
Угу, угу.
Що в тебе з інтернетом?
Не знаю, в мене він просто здох. Тікай від мене.
Воно!
А! Забери пістолет, забери пістолет, іди сюди, в каналізацію.
А де він?
Ну, все, потопчіть, потопчи е, шерифа, я знаю ще де люди.
У тебе.
<laughs> Ага, чисто ми. Не стріляй, я ще вбиваю тут людей.
А я тобі стріляю, а цьому. Ти де?
Ганяю за дівчинкою тут, все вбила на кінець. Е, а де ще люди? Ти бачив, куди зелений побіг? А, бачу ще одну.
О, що з інтернетом, поясни, будь ласка.
Не знаю. Блін, я за мардера не вмію грати, на жаль. Пігнали П В П, пофігу на зеленого, на що три. А, а ти де? Чекай, ти де?
На вулиці.
Іду, біжу до тебе, біжу, біжу, біжу.
На вулиці.
На що три?
Та не туди.
На що три? Раз, два, три.
А що, не виходить? Що, що? Я, блін, з планшету не вмію грати. Почти попала.
Блін.
Походу, в цей. Ха-ха-ха, читер. <laughs> Топчемо усіх. Скільки тут монет? Вау. До зеленого я вже не добіжу, я не знаю, де він навіть. Все, время вийшло, але зато ми перемогли з шерифом. Так, пігнали. Далі. Блін, на дзвонок завис із-за інтернету.
Три.
Допоможіть, ми за мною цей біжить. Чи він став? Ой. Йо-моє, Марик переміг. Ой! До свидання, допоможіть, він за мною. У нього така емоція странна, коли він стоїть просто. Чел, купи емоцію. Типу, коли так стоїш. Ти чо топчешся? А, ну так, я тебе топтала. Все, здихай, блін, тут вже надоїв. Ти де, ти де? Ой, а як я? Дивись, я по воздуху стою над тобою. Це я. О, тепер на, теб- на тобі стою, на обличчя тут постою. Ой. Нічого не було. Цей гад, блін, я його вбила. Коротше, я мирна, а ти? Зрозуміло.
Мене я улетів в космос.
Так мене ж так само ти викинув в космос, щоб ти зрозумів. Це реальна правда. От бачиш, як тобі карма. Туди.
Мене в космос вилетів.
Так мене так само вирвало в космос, щоб ти розумів. Ой, мене ко- я в банку пляшку засунув. Ти помреш, Міш, ти просто помреш. Будь ласка, не ресет, будь ласка, не ресет. О, б- созда... е, появляється моя копія, слышь? А, ні, я теп- телепортнулась просто.
В смысле, яка копія?
Ну, типу, знаєш, там внизу посередині є банка, в якої буває ресет, буває копія. Але, на жаль, мене все одно просто телепортнуло, а була можу копію создати.
Допоможіть, Міша помирає, баба. Ой. Ой! Ти бачив? Як? Він чисто угора наді мною. В воздухі стою я. Е. Да, реально, дивіться, чуть під моїми кросівками. Під моїми кросівками таке ощущення, що будто наді мною сміття. Прикинь, я теж. На, получай по лиці, все, потоптала я тебе. Що треба тобі? Ти чо, офигела? Я тебе в школі приб'ю. Треба, треба. Ой, монета, моя. Зрозумів? Моя. Моя. Ось монета. Е, ось. І ось. Хороші гроші. Що ти? О, шерифа вбили по звукам. Де, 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 де? Ось там, ось шериф. Я пістолет підібрала. <laughs> Що, не вспів? А що лише? Десь там цей вбивця чи вбивця. Чекаємо. А! Профі якась, чого вона так стрибає? Джампер, джампер. Та чого я така мазіла, блін, страшна. Ні! Я! Тоді б тобі прийшло смс, що все виграли. Ну, типу, тобі показала. Ні, ну чисто я. Мене зараз б'ють, мене зараз б'ють. Та йома, вона так вистрибує страшно, капець. Йома, вона... Мене вбили. Вона, вона прям джамперка. Вона джамперка, але дуже добре грає. Да, треш. Тут, походу, теж є тімери. Коротше, Міша тут чокнутий зовсім, його вбила. Він так зараз розозлився, назвав цю, е, цю мардаш тупою. І зараз йому кажу, за паузу зроби над відео, щоб передохнув. О! Ти бачив? Офигеть! Ми вибрали ха, е, цей домик невеличкий. Ми улюблену карту. Так, чел, прийди. Все, Міша, ти ніколи сюди не зайдеш ось цю. Все, навіть не спів, ага. Уй. Конь в пульту. Іди на диванчик. Іди на диванчик. Іди на диванчик, я тебе вб'ю зараз. Свій пістол... Я тобі зараз цей пістолет за обі щоки засуну. О! <laughs> Та які дев'яносто? Іди сюди. Іди сюди. Ну що ж, друзі, на цьому буду закінчувати цей, е, це відео. Якщо ви хочете другу частину, пишіть у коментарях. Хоча їх, мабуть, приберу із-за цього відео. Е, Ставте лайки, підписуйтесь на канал і усім пока-пока. Міш, попрощайся. А, ой.